Чоловік зі сльозами на очах обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, радіатор. Сусід запитує, е, продаєш чи що? Та ні, дружина права отримала. І запам'ятай, невісточка, у мого синочка золоті рученьки. Ага, так, так, пам'ятаю, прямо із золотої сраченьки ростуть. Приходить додому п'яна жінка, чоловік зі спальні. Сонечко, що це в тебе там впало? То моя шубка. А чому таким гуркотом? Та то твоє сонечко з неї вилізти не встигло. Диспетчер таксі. двадцять третій. Можете забрати людину, яка дуже поспішає в аеропорт? Е, так, можу захопити. У мене ще три вільних місця. Він боїться запізнитись, виліт о сімнадцятій. Запитує, встигнете? Я йому гарантую, що він встигне на цей рейс. двадцять третій, ну як ви можете це гарантувати при таких пробках на дорозі? Так я ж пілота цього літака везу. В суді слухається справа про розлучення. Дружина. Я вимагаю, щоб нас розлучили. Чоловік без мого відома продав всі каструлі, а гроші пропив. Чоловік. Я теж прошу нас розлучити. Пропажу каструль ця ідеальна господиня виявила тільки на шістнадцятий день. Святий отче, чоловік зраджує, порадьте, що робити. Ось окропи сковорідку святою водою і наверни його на шлях праведний. Допитують гуцула. То ви вкрали гроші? Ні, не я. А у вас алібі є? А що то таке? Ну вас хтось бачив у той час, коли пропали гроші? Та ні, слава Богу, ніхто. Уй! Куме, а що ми все п'ємо за здоров'я? Давайте вип'ємо за удачу. Е, нє, куме, здоров'я важливіше. От вчора біля мене лежала така удача, а здоров'я, блін, не вистачило. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік піймали москалі бандерівця і проводять профілактику. Ось тобі німець, ось тобі москаль. Кого будеш стріляти? То певно, що москаля. Відлупцювали і знов питають. Ось тобі німець, ось тобі москаль. Кого будеш стріляти? Та певно, що москаля. Знову били і питають третій раз. Кого будеш стріляти? Партизан питає комісара. <clears throat> А ти кого? Комісар. Я, конечно, німця. Бандерівець каже. О, ти диви, мені знову москаль лишився.